Українські студенти сьогодні по всій країні протестували проти запровадження платних послуг у вищих навчальних закладах. Як планувалося, виші мали брати плату за відновлення навчання, відпрацювання пропущених лабораторних занять, відвідання гуртків і факультативів, надання архівних довідок, паркування автомобілів і навіть доступ в інтернет. За даними газети «Комерсант», яка посилається на профспілку Таврійського університету, в навчальному закладі навіть уже опублікували перелік платних послуг, згідно з якими за перескладання іспитів молодшому викладачеві студент має заплатити 200 гривень, доценту майже 430, а професору 900. Про студентські протести Костянтин Михайлов.
В Ужгороді студенти акцію протесту проти запровадження додаткових платних послуг розпочали ще зранку. Перед початком занять вони роздавали одне одному гривневі купюри різного номіналу. На кожній вказували, що за ці гроші доведеться купувати у виші. На мітинг поряд з будівлею обласної держадміністрації прийшли понад 1000 студентів.
Якщо наступного разу такі проекти постанов будуть розглядатися, якщо будуть вводитись такі платні послуги, то вони мають пройти широке обговорення зі студентством.
Особливо обурюють новації студентів-контрактників. Їх намагалися змусити платити за навчання двічі.
Ми і так платимо за навчання, коли ми платимо за півріччя, а ще якісь платні послуги.
Прейскурант цін нереальні. Тому ми не зможемо оплачувати навіть ті ж енки зі своєї стипендії. І перескладання екзаменів від 200 до 900 гривень – це, мені здається, це абсурд.
Освіта не товар, переконують і столичні студенти. Нововведення дає можливість адміністраціям вишів зловживати своїм становищем та мати зайвий важіль впливу на бунтарські настрої серед молоді. Хоча вчора президент України Віктор Янукович скасував постанову, студенти не заспокоїлися.
Зараз ми збираємо людей і потім рушимо маршем на Кабмін.
Ми виступаємо за вільну освіту, за гідну освіту, за безкоштовну освіту.
Те, що робити такі кроки з наскоку не можна, вважає і голова Державного комітету з питань науки, освіти та інновацій Володимир Семиноженко. Такі питання мають узгоджуватися заздалегідь до початку вступної кампанії.
Треба взагалі мінімізовувати платні послуги. Але якщо мова йде про те, що є частина освіти комерційна, то треба заздалегідь формулювати правила гри ще до вступних кампаній.
Частину платних послуг скасують. Це крок назустріч студентам, запевняє прем'єр-міністр України Микола Азаров. Але за що потрібно платити, а за що ні, поки невідомо.
Для нас это был повод подумать, а что, в принципе, из платных услуг можно отменить. Вот сегодня Кабинет министров целый ряд таких платных услуг отменил.
За Конституцією, вища освіта в Україні безкоштовна, тому як вона може бути платною, студенти не розуміють і називають це парадоксом по-кабмінівськи. Костянтин Михайлов, Володимир Коваленко, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич. Факти ICTV.
Французькі студенти.